Посварилися з односельчанами та вирішили їх підірвати. Продовжують судити військовослужбовця, який влітку минулого року прямо серед села кинув гранату у людей. На щастя, боєприпас не здетонував. Проте чоловік з тих пір під вартою.
Сиділи, спілкувалися, випивали та щось не поділили. На лаві підсудних житель села Коршів Луцького району, якому інкримінують умисне вбивство та ще низку обвинувачень. Нагадаємо, влітку минулого року обвинувачений кинув у людей бойову гранату. Так як чоловік військовослужбовець, дістати боєприпас не було проблемою. Напевно, лишив собі як сувенір з фронту. Перебуваючи в компанії з трьома односельчанами біля місцевого магазину в стані алкогольного сп'яніння у чоловіків виник конфлікт. Обвинувачений, недовго думаючи, приніс бойову гранату та жбурнув її під ноги знайомим. На щастя, боєприпас не розірвався. Товариші ж після такого інциденту виступили у суді як потерпілі. Присутній на судовому засіданні один з потерпілих повідомив суду, що, мовляв, давно пробачив обвинуваченого та жодних претензій до нього немає.
Тобто ви підтримуєте заяву про відмову від обвинувачення?
Да.
Підтримуєте, дуже чітко зрозуміло. Думка захисту обвинуваченого. Обвинувачений не заперечує закриття провадження з цих підстав в зв'язку з відмовою потерпілого від обвинувачення. Нема заперечень. Прокурор, міркування.
Сьогодні прокурор подав клопотання про продовження запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою.
Суд дійшов висновку, що слід продовжити строк запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою, застосований щодо обвинуваченого Хомелюка строком на 60 днів.
Наразі засідання відклали для вивчення низки інших доказів по справі. Анна Рарох, Дмитро Кудик для новин на часі.